Говоримо про актуальні і цікаві події з життя Полтави та Полтавської області. Наближається четвер в Україні, це день кінопрем'єр традиційно. А от у п'ятницю розпочнуться у Полтаві Дні українського кіно 7, 8, 9 квітня. Про це і не тільки будемо говорити із гостем нашої студії. Це голова Полтавського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка Микола Кульчинський. Вітаю вас. Дні українського кіно у Полтаві.
Добре.
Товариство «Просвіта» запрошує всіх полтавців та гостей нашого міста, так?
Так, відкриття буде 7 числа у кінотеатрі «Колос». Зараз це називає мережа «Візорія», зіркове кіно. Я думаю, 99% полтавців знають, де кінотеатр «Колос» по вулиці Гоголя, 22. Отже, відкриття буде о 16 годині в п'ятницю 7 числа. На відкриття приїде голова Державного агентства з питань кіно Пилип Іллєнко, син відомого режисера Юрія Іллєнка.
Угу.
Буде розмова з глядачами, буде демонструватися фільм, відкривається фестиваль фільмом «Жива» режисера Тараса Химича. Отже ж, буде акторка, головна героїня Оля Комановська.
Угу.
На жаль, актор Хвостенко, він не приїде, не зможе, бо він задіяний в виставі Львівського театру на цей день.
Угу.
Не пощастило трошки. От. Але все одно відбудеться розмова про це кіно. Вже після того, як воно завершиться, відкриття, потім демонстрація, перегляд фільму, а тоді розмова з глядачами. От, акторки Олі Комановської. Ну, можливо, залишиться і Пилип Іллєнко, можливо, він поїде, бо посада в нього важлива і справ море. От, так би мовити, вирватися і багато часу віддавати акціям, якимось фестивалям не може. Але взагалі це спільний проєкт Товариства «Просвіта» нашого Полтавського об'єднання і Державного кіно, Державного агентства, Держкіно ще його скорочено називають. Воно ж, як думаєш про українську культуру, то якось так виходить, що попадаєш на одну хвилю з усіма тими людьми, які думають про цю культуру, про її розвиток, про її утвердження в свідомості людей, в душі людей. Бо, на жаль, український народ був відлучений від своєї культури довгі роки, а вона творилася кращими синами і дочками цього ж народу, які несли і слово, і живопис, і музику, і звук, і все. Але насаджувалось тут все російське. Ну, одним словом, політика, колоніальна політика денаціоналізації та тотального зросійщення української свідомості, української культурної пам'яті. От, через те ми, «Просвіта» завжди проводила різноманітні фестивалі, щоб донести все те, що є цікаве в українській культурі. І тут так вийшло, що Коли я відчув, що наступає якась нова хвиля українського кіно, думаю, треба привезти щось у Полтаву, сучасних українських фільмів, зробити якусь акцію, поговорити про кіно. Ну, наші ж можливості обмежені. Звичайно, було б добре, якби провести ряд круглих столів на цю тему з відомими митцями, з відомими кінокритиками. Але це потребує вже набагато більших коштів, ніж ті, які ми зараз маємо для проведення кіно. Ну, одним словом, я зайшов в державну агенцію, зустрівся із нашим земляком Сергієм Неретіним, який є заступником Пилипа Іллєнка. Зустрівся з Пилипом, і вони відразу, якось це було ще минулого року, відразу відреагували, бо воно зійшлося з їхніми планами якоїсь промоції, якоїсь просування українського кіно в Україні.
Угу. Відреагували.
Зацікавлення глядача новою українською хвилею, тобто новим сучасним українським кіно. І ми от погодили числа. Потім я ці числа погодив із кінотеатром «Колос». Ну, плюс-мінус там 10 днів, завжди в когось є якісь проблеми. В тому числі і в адміністрації кінотеатру, бо це не так виявляється все просто. Кінотеатр, він має угоди з багатьма продюсерами.
Угу.
Треба було їх умовити, щоб в ці дні поставити інші фільми, компенсувати це все. Ну, багато всього. Тим не менше, ми вже на фініші. От, і я запрошую полтавців 7 числа прийти на відкриття. Всього там у залі 250 місць. Ми деякі місця ми бронюємо для преси, для людей з особливими потребами. От, і якщо прийде людей більше, то якось вже ми там інтелігентно, культурно домовимося. Там можна на сходах посидіти, можна поступити з місцем там, дітям, жінкам, старшим людям. Тобто, щоб це я просто хочу глядачам сказати, якщо багато прийде, щоб ми там не нарікали, не шуміли, що нема місць, а якось вміли гарно, інтелігентно домовитись і подивитися, послухати, подивитися кіно.
Угу. Якщо виникнуть якісь такі питання, швидко доведеться їх владнати.
Да. Щоб вирішити мирно і спокійно. Ну, а 8 числа вже буде два фільми.
Так, що це за фільми? Ну, хоча ми бачимо на афіші ось тут на відеостіні.
Це великий повнометражний фільм Кирила Кожум'яка.
Угу.
Очікуємо приїзд режисера, головного режисера художника цього мультфільму.
Угу.
Ще не маємо відомості, мала приїхати три чоловіки з зйомочної групи цього фільму, але поки що зійшлося, бо всі люди дуже зайняті. Взагалі, говорити з акторами, з продюсерами, з режисерами – це така складна робота, місяць. Місяць, <laughs> щоб їх виловити, домовитися.
Я думала, ви скажете, говорити з ними настільки цікаво, будуть бесіди для глядачів, домовитися.
Ні, я маю на увазі в організаційних питаннях.
Угу.
Постійно зайняті, постійно, постійно люди і бігом, бігом, бігом слухають і не чують. Ну, <laughs> але тим не менше, вже все фільми закачені, один тільки фільм. Отже, я завершу, мультфільм буде, це перший український мультфільм Повноформатний такий, він десь 1,5 години. От, а після нього буде «Гніздо горлиці».
Угу.
«Гніздо горлиці» має серйозний касовий збір десь по Україні. Буде режисер цього фільму Ткаченко.
Угу.
Я думаю, теж буде людям цікава з ним розмова. Я запрошую і журналістів, які там будуть задавати питання, і всіх людей, щоб у нас була цікава дискусія, була цікава розмова. Людина розумна і творець фільму. Так мовити, зараз він над іншим фільмом працює, як, до речі, і Тарас Химич, та ви й казали ж, знаєте, Король Данило.
Так, Король Данило, так. Є вже інформація про це, що він працює над новою стрічкою.
От.
Угу.
Та всі вони зайняті дуже. Ну, одним словом, якщо говорити за сучасне українське кіновиробництво, то, як казав мені Пилип Іллєнко, біля 80 стрічок зараз в роботі.
Прекрасно.
80 стрічок. Держава виділила півмільярда гривень на це вперше. Це хай може і порівняно із світовими, так би мовити, країнами кіно і невеликі гроші, але для нас це дуже великі гроші. Тим більше, що ми звикли до обмежених фінансових всяких обмежень.
Угу. У межах певного ліміту діяти.
Отже ж, а 9 числа, 8 буде «Гніздо горлиці», це художній фільм. Принаймні в Києві я ходив, то кінозал був переповнений. Не знаю, як в інші дні, але мені так попалося. Ось, а на 9 число я запрошую, особливо запрошую воїнів АТО,
Угу. Чому?
учасників Революції Гідності, тому що це фільм Олеся Саніна, відомого режисера, який зняв фільм «Козак Мамай» і «Поводир».
Угу.
І я вважаю, що це класичні фільми. «Мамай», він дуже авторський фільм, дуже мистецький, дуже, він може не такий для, так мовити, популярний, тому що він зосереджений на засобах кіномистецтва. Там любов козака і татарської дівчини, полонянки. Чи навпаки, я вже й забувся. Це він, там мало слів, дуже мало слів. Але там такі прекрасні кольори, там такі прекрасні пластика, обличчя, актори, прекрасні краєвиди. Ну, він блискучий цей фільм, але він немає в ньому дії, наративу, так би мовити, оповідання. Це все внутрішні почуття, вони без слів так відображаються. А другий фільм його «Поводир», в Полтаві він був, це знають про трагічну історію українських кобзарів, які були розстріляні, нібито звезені у Харків на з'їзд кобзарів, а потім серед поля були розстріляні російською окупаційною владою. Ось, я запрошую на цей фільм і також курсантів нашого училища, військового коледжу. Хай подивляться, це чесна і глибока розмова про війну, про Революцію Гідності. Він також 1,5 години, буде Олесь Санін, буде учасник цього фільму, Один з героїв цього фільму, лікар, який врятував там життя дуже багатьох, дуже багатьох людей, учасників революції, війни, потім зразу пішов на війну. З ним буде теж цікаво буде послухати. І ще потім буде ретроспектива, яку я завжди хочу показувати. Ми не перший раз проводимо ці дні кіно, просто перший раз 3 дні. А так ми завжди на фестивалях «Мазепа-фест» в рамках фестивалю проводили День кіно.
Угу. Угу.
І пам'ятаєте, сюди приїжджали і Михайло Іллєнко, і Юрій Іллєнко, і Олесь Янчук, і багато-багато інших режисерів, акторів.
Так. Ну, власне, зараз анонс в ротації йде.
Да. Ну да.
Так і називається захід «Мазепа Фест. Дні українського кіно в Полтаві».
Дні українського кіно, так.
Угу.
І присвячений, до речі, він 333-річчю обрання гетьмана
Угу.
Івана Степановича Мазепи гетьманом України.
Не так давно відзначили ми.
Не так давно відзначили.
Угу.
Це наша, так мовити, присвята, наш захід просвіти.
Угу.
Отже ж, це буде фільм «Княгиня Ольга» в новій редакції. Він, мабуть, він трошки скорочений і відцифрований, на сучасну техніку вже розрахований, все. Я думаю, теж, я, до речі, його в радянські часи і не бачив.
Угу.
По-перше, він буде українською мовою, зроблений переклад, бо в Україні за радянських часів, по суті, негласна була заборона на фільми українською мовою. От, як правило, вони навіть от такі фільми, як «Тіні забутих предків», чи там інші фільми, які, ну, взагалі, чи «Білий птах з чорною ознакою», їх, як правило, робили копії, скажімо, російські копії робили 100, 200, а українською 3, 5, щоб менший прокат був українською мовою.
Угу.
Ну, це все в руслі політики денаціоналізації українців, щоб зробити нас всіх Іванами без коріння, Іванами по російському родства не помнящих, перекоти полем. Це як, знаєте, у Швейка. Швейк питає Лукаша свого, Лукаш, його офіцер, якого він був ад'ютантом, питає, на якому язикі ти розмовляєш? Він каже, на чеському. А каже, а Лукаш говорив вже німецькою, бо Чехія була під Австрією. А Лукаш каже, так а хто? Каже, на чеському, бо я чех. А Лукаш питає, так а я хто? Він думав, що...
Ми не скорюємось, ми відроджуємось. І все у нас буде добре. І приємний, довгий, складний, але от я хочу відзначити приємний момент, що кожен показ супроводжуватиметься бесідами от з творцями фільму і з тими, хто брав у знімальному процесі участь.
<coughs> Надіюсь, це складний процес і довгий. Да. Так, ну, по-сучасному, я це називаю, і ви це називаєте бесідами, а по-сучасному вони кажуть майстер-класи.
Майстер-клас.
<laughs> Я це трошки піджартовую, іронічно трошки кажу, бо насправді це розмова або бесіда із глядачами. А щодо майстер-класу, ну, не вийшло. Я хотів зробити для дітей майстер-клас. Ми коли показували День анімаційного кіно у нас був, і приїжджали метри анімації української сюди, в Полтаву, ті, що створили серію про козаків, багато інших, Дахно і багато інших, то тоді
Угу.
Анімаційний режисер, здається, прізвище її було Малявина, довго контактував, а потім перестала. То ми таки зробили майстер-клас з дітьми. От 40 дітей, більше 40 дітей захотіло повчитися робити мультфільми.
Угу.
І ми наняли там в якійсь школі клас, купили їм олівці, фарби, все, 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 ножиці вони поприносили з собою. І ми створили фільм, не ми, а вони, діти створили фільм, як козаки на динозаврах добиралися на Мазепа-фест. Бо один хлопчик дуже любив динозаврів і всіх заставив малювати динозаврів. Ну і потішний, гарний фільм вийшов такий. Так що і хотілося цього разу зробити, але не вийшло. Не вийшло, тому що вони, ну, просто просяться, що а можна ми не приїдемо? <laughs> Кажу, ну як ви вже такі дуже зайняті, то не приїжджайте. От, ну, може буде художник, аніматор. Подивимося. Ну, ось так.
Буде цікаво, шановні друзі, шановні полтавці, гості нашого міста, кінотеатр «Колос», 7, 8, 9 квітня. Будь ласка, можна дізнатися розклад, до речі, в інтернеті також.
Є в інтернеті, є реклама на трикутниках, на дошках, є оголошення на радіо ФМах, на П'ятому каналі, на каналі Лтава, <laughs> на всьому, де тільки можна, скрізь ми зробили цю широку рекламу, щоб прийшли люди, познайомилися і, так би мовити, піднялися духом, що і в нас робляться фільми, їх буде все більше і більше, і взагалі, щоб люди почали відвідувати кіно.
І дивились українське кіно.
Звичайно, більше треба ходити на своє.
Потрібно підтримувати своїх, потрібно бути свідомими і обов'язково потрібно прийти на Дні українського кіно.
Я буду дуже радий, приходьте.
7, 8, 9 квітня, кінотеатр «Колос».
Да.
Сьогодні у нас в гостях був Микола Кульчинський, голова Полтавського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка. Микола Георгійовичу, я вам дякую за цю ранкову розмову.
Я вам дякую.